Iran продовжить свою ядерну програму, незважаючи на тиск та санкції Заходу, заявив іранський духовний лідер Аятола Алі Хаменеї. Тим часом інспектори МАГАТЕ повернулись з Ірану ні з чим. Їх не допустили на атомний комплекс у Парчині, де, як вважають в агенції ООН, може тривати розробка ядерної зброї.
Agreement on uh,
Ми намагались досягти угоди щодо того, як ми можемо розв'язати існуючі проблеми, і ми обговорили можливий військовий бік іранської ядерної програми. Також ми намагались отримати доступ до об'єкту, що становить інтерес для нашого розслідування.
for our investigations.
Провал місії може ускладнити початок нових переговорів між Іраном та Заходом. Протягом останніх кількох місяців напруга зростає, нафтові санкції посилили, проте Iran не відступає.
در بازار.
Щодо продажу іранської нафти на міжнародному ринку, у нас достатньо клієнтів та союзників, отже, санкції не становлять реальної проблеми. Минулого тижня Iran запустив лінію нових центрифуг для збагачення урану. Тегеран твердить, що це виключно мирний атом. Водночас на півдні країни тривають військові навчання, спрямовані на посилення охорони ядерних об'єктів.